Рецепт паски справжньої, традиційної, такої, як має бути. Вона дуже пухка, смачна і просто тане у роті. А перед тим, як поділюсь з вами рецептом цих пасок, розкажу історію цього рецепту. Минулого року я хотіла приготувати паски, але якісь традиційні, справжні, автентичні. Шукати просто рецепт в інтернеті не хотілося, і всі оці модні сучасні паски, тим паче з начинкою, мене абсолютно не надихали. До кого я звернулася за рецептом? Звісно, до своєї бабусі. Як виявилось, якогось сімейного традиційного рецепту у нас немає, на жаль, яким я би могла з вами поділитись. Але бабуся передала мені дещо інше. Ось цей буклетик. Історія його така. Років п'ятнадцять-двадцять тому бабуся перед Великоднем поїхала на привоз купувати дріжджі для пасок. І там разом з дріжджами їй дали ось цей буклетик з рецептами пасок. По цьому буклетику бабуся готувала паски декілька разів. І в минулому році я приготувала паски по рецепту з цього буклетику. Паску з назвою «Паска традиційна». Вони вийшли, вони вийшли дуже класні. Я поділилась цим рецептом в Тіктоці, і він там набрав два мільйони переглядів. Великий відсоток людей, які переглянули це відео, приготували паски і залишились ними дуже задоволені. Так що в цьому році YouTube прийшла ваша черга. Так що підписуйтесь, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, не забувайте залишити коментар і поїхали робити паски.
А починаємо, як завжди, з приготування опари. В миску вливаю двісті сорок грам теплого молока, до них додаю тридцять грам живих дріжджів, це все перемішую, щоб дріжджі трошки розчинилися у молоці. До речі, дріжджі обов'язково мають бути свіжі, краще їх спеціально купити заздалегідь за день-два в магазині і використовувати ті, які ви тільки-но розпакували. В суміш молока і абсолютно точно сто відсотків свіжих дріжджів додаю половину від всього борошна, а саме двісті п'ятдесят грам. Все добре перемішую, зчищаю залишки тіста з ложки і стінок миски, а потім накриваю чимось, я накриваю тарілкою і залишаю на півтори-дві з половиною години. Ставлю таймер на дві з половиною години, як вказано в рецепті, але насправді півтори години мені було достатньо. Поки опара підіймається, у мене є час зайнятися своїми справами, до числа яких входить підготовка всіх інших інгредієнтів для пасок. Спочатку відділю жовтки від білків. Мені всього треба чотири жовтки і два білки. До жовтків додаю сто двадцять грам цукру, це, до речі, весь цукор, який ми будемо використовувати, і ванільний цукор, і розтираю жовтки з цукром до побіління або поки цукор повністю або майже не розчиниться. Робити це можна міксером, я з нікому невідомих причин вирішила робити це вручну.
Жовтки з цукром перетерла, переходжу до лимону. Від нього мені треба тільки цедра, і я її отримую шляхом натирання на найменшій терці з усіх можливих. Довго в одному місці не тру, бо нам треба тільки оця жовта штучка, цедра, а біла штучка, яка під нею, буде гірчити, тому вона нам не треба. Далі родзинки, беріть такі, які вам подобаються, і стільки, скільки вам подобається. В рецепті сказано сто грам, але це прям малувато, бо я родзинки не дуже люблю і мені їх було навіть недостатньо. Їх я залила укропом і перейшла до останнього збивання білків в піну. Це майже все, що нам треба зробити, щоб замісити тісто. Залишилось тільки розтопити масло, але як я це робила, я вам не показуватиму. Натомість покажу, як гарно виросла опара і що я з нею далі буду робити. Вимішувати тісто я буду не руками, а в комбайні, хоча це можна робити і так, і так. В комбайн додаю всю опару, суміш жовтків і цукру, цедру лимону, дві дрібки солі. Потім поєдную всі ці інгредієнти і переходжу до найцікавішого і найважливішого – до борошна. Борошно в рецепті вказано п'ятсот грам, і зараз нам треба буде додати другу його половину, бо першу ми використали, коли замішували опару. Але є одне але, борошна бувають різні, вони відрізняються одне від одного за властивостями і за кількістю борошна, яку треба буде тут використати. Минулого року я робила паски по цим рецептам, використовуючи сильне борошно з високим вмістом білка манітобу. Цього року вирішила робити на звичайному борошні вищого гатунку. І щоб тісто гарно вимісилось, мені з цим борошном довелось додати на п'ятдесят грам його більше. Тому в рецепті я вкажу кількість борошна п'ятсот-шістсот грам, але попрошу вас додавати його потрошки, по ложечці, десь по двадцять п'ять грам. Потім вимісити і подивитись, можливо, цього вже буде достатньо. Але загалом борошно на паски треба використовувати найкраще з доступних. Із того, що є майже в усіх українських магазинах, це Zernari, а саме Zernari Select, якраз те, на якому намальована пасочка або панетоне. Так що дуже-дуже щиро рекомендую використовувати його. А поки я вам тут пояснювала за борошно, я встигла просушити родзинки і додати в тісто збиті білки. Після того, як білки вмішались, додаю всі родзинки і останній інгредієнт – сто п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла.
Після додавання масла вимішувати тісто треба довго, але коли воно остаточно вмішається, тісто стане класним, еластичним і абсолютно не липким. Якщо користуєтесь комбайном, не забувайте періодично зчищати залишки тіста з стінок миски і перевіряти, чи не залишилось борошна і інших інгредієнтів на дні миски, бо таке іноді буває. А тим часом я закінчила заміс тіста. Вирішила, що з нього досить, перекладаю його в іншу миску просто тому, що в ній зручніше його тримати. І ось такими рухами, як зараз показуватиму на відео, які я повторила десь разів п'ять-шість, я його збираю трошки в купу, вирівнюю і натягую поверхню, щоб в такому вигляді залишити тісто підходити. Ось таке гарненьке воно у мене вийшло, я його залишаю в цій самій мисці, накриваю тарілкою або рушником, вмикаю таймер на одну годину. Через годину з тістом сталися ось такі вражаючі метаморфози. В шоці навіть Барні, а ми подивились, потішились, потикали в нього пальцями і продовжуємо робити свої справи. Тісто треба вивалити на поверхню, яку насправді навіть і борошном притрушувати не треба, бо воно супер гладеньке, еластичне і абсолютно не липке. Але мінімально я поверхню все-таки борошном притрусила, тепер тісто вимішую і починаю думати, на скільки частин його ділити, бо це залежить від розмірів форм, в яких ви плануєте його випікати. Розмір моїх форм був одинадцять на вісім сантиметрів, і я вирішила, що мені тісто треба поділити на чотири частини. І найцікавіше, чому я так вирішила. Хтось знає, хтось не знає, тісто в форму треба покласти, щоб заповнити тістом одну третину форми. І я так візуально подивилась на мою форму, візуально подивилась на розмір тіста і вирішила, що мені чотири частини буде якраз те, що треба. З допомогою ваг додатково переконалась, що розділила тісто на чотири рівні або максимально можливо рівні частини, а потім кожну з них ще трошки вимісила, сформувала в такий колобок, який ось такими рухами, як показую на відео, підкручую, щоб поверхня була гарно натягнута. І ще разок покажу вам, як це роблю. Цей етап формування, мабуть, один з моїх найулюбленіших в процесі роботи з тістом. Ось так цей шматок тіста виглядає поруч з формою. Як на мене, якраз те, що треба, щоб заповнити її на одну третю. Всі чотири заготовки розклала по формам, накриваю це все рушником і знову ставлю таймер на одну годину. За цей час, або, можливо, трошки довше, залежно від того, яка температура у вас на кухні, тісто має підійти, щоб заповнити форми десь на сімдесят-вісімдесят відсотків. А духовка має уже включитись і грітись до ста вісімдесяти градусів. І останнє, що треба зробити перед тим, як відправити паски в духовку, це змазати їх збитим яйцем, що ми з вами зараз і робимо.
Час випікання залежить від того, наскільки великі у вас паски. В моїх формах вони пеклись десь тридцять п'ять хвилин, а загалом це може бути від тридцяти хвилин до години. А поки мої паски печуться, нагадаю вам поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, якщо вам дуже сподобалось, можливо, навіть підписатись на мій канал і про дещо ще важливіше – донатити Збройним силам України, бо тільки завдяки ним ми маємо змогу жити, працювати, готуватись до Великодня і пекти пасочки. Ось такі рум'яні і гарненькі вони у мене вийшли, а при вечірньому світлі взагалі просто мрія. Глазур'ю я їх не прикрашала, але присипала цукровою пудрою. Як на мене, ідеальна паска – це та, яку на наступний день після Великодня можна їсти з ковбасою. І ця саме така, вона хоч і пухка, і неймовірно ніжна, але не надто солодка, в міру солодка і просто така, як треба. Вам дякую за перегляд і успіхів в випіканні пасочок.